Вітаю всіх! Хочу подивитись Харків. Мені пишуть. Люди, чому ви затишшя сприймаєте як погано? Це не погано, це наоборот класно. Харків до кінця листопада. Яка буде ситуація в місті? Обстріли, небезпеки. Харків до кінця листопада дивлюсь. Обстріли в місті, небезпеки. Як це виглядатиме? Харків до кінця листопада. Давайте подивимось. Це сила. У нас якийсь захист з'явився. Приємний. Зміни, трансформації. Звісно, є небезпеки, не забувайте дрони і все інше, енергетика, світло може бути. Кінцевий результат. Багато маніпуляцій, хитрих дій, не забуваємо про це. І нерви у нас на межі. Дев'ятка мечів – це нервовість. Ми дуже нервові, збуджені. Це по-перше. По-друге, дивіться, хитрі дії ворога. Завжди вони є. Хитрість. І не забувайте про те, що є багато дронів всякої нечисті. Можуть вплинути на те, що це пауза. Насправді, що є пауза по обстрілам, це добре. Тому що у нас тут зміни, серйозні зміни. Тут ще карта трансформації. Так, небезпеки від дронів, не забувайте. Тут крім кабів ще гімна хватає. Але я хочу сказати одну річ. Небезпеки, обстріли, звісно, ми під ризиком. Не випадають таких прям критичних карт, вежі я не бачу. Це дуже добре, що її немає. Руйнування є від будь-яких обстрілів, як там, якщо це не лісосмуга, пошкоджені вікна, все. Але це не критично. Розумійте одну річ. Тепер я хочу глянути ось що. Харкову стане легше по обстрілам до кінця листопада. Місту Харкову стане легше з обстрілами до кінця листопада. Давайте. Так або ні відповідь. Відповідь кубки. 7 кубків. Це відповідь ні. В плані того, що, як вам це сказати, розмов про це багато, думок про це багато. На майбутнє накопичують ресурс захист, все одно. Те, що вони будуть, вони будуть. Ось, розвідка, активно слідкують, ворог слідкує. Включається захист вже. Матиме місто щось таке, щоб захиститись.
Ну, щоб ви розуміли, прильоти ще будуть. Це ж не новина. Але щоб зовсім не було і не буде. Ось самообману багато. Ви знаєте, ось багато в нас думок про це. Тепер спитаємо ще. Легше нам не буде, не забувайте ще психологічний тиск. Не забуваємо. Я хочу спитати ось так. До кінця листопада Харкові буде зменшено обстріл кабами міста. До кінця листопада в Харкові буде зменшено обстріл кабами міста. Про каби. Конкретно питаю, так або ні? Так. Відразу скажу, на каби випадає так. Зменшено обстріли кабами. Не фантазуйте зайвого. Вони можуть за один раз, от пишуть як, авіація йде на пуск. Вони можуть зразу скинути 3 каби, 4. На місто і все. Нічого більше не кидати. Оце і є зменшення. Тут головна суть яка? Я вам кажу з досвіду, скільки я дивлюсь Харків. Я ще ж для себе дивлюсь, не забувайте. Тут же ж мова, скільки раз за день воно летить. І це головне. Зменшення є. Є. Ну, але все одно важко. Мечі в нас будуть, бо в нас нерви на межі. Угу. Карта жертви. Ну, зрозуміло. Вихід з ситуації жертви. Вихід. Ми повинні з нього виходити. Шістка мечів, пошук рішень. Ось ці рішення. І дев'ятка кубків. Угу. Кордони. Дев'ятка жезлів. Дивіться. Є пошук рішень, щоб захистити кордони. Місто. Місто. Оце місто. Захист міста. Само місто, от, ну, як наше. Кільцева дорога беремо. О, точно. Кільцева дорога. Ну, звісно, випадає місяць, що вночі може бути. І четвірка мечів мені випадає, це дуже добре, тому що це ось якась така пауза менше. Вони будуть все-таки менше задрачувати цими кабами, це дійсно так. Менше. Не так сильно і менше. Тому не лякаємось затишшя. Розумійте, що воно може бути, може не бути, і це нормально. По Харкову продивитись каби взагалі дуже важко, і це неблагодарна річ, але тенденція добра. У мене була інформація, що буде після 15-го десь листопада краще. Була. Певна.
Я ж не все хочу казати, тому що не всі хороші люди. А так, в принципі, будемо намагатись створювати хороший настрій, святковий настрій. На тему Куп'янська сюди ж скажу, ну, Куп'янський, хто приїхав в Харків, настраюйтесь на позитив, буде у нас в Харкові. Снегом серебристым эта ночь искрится. Буде. Буде, буде. На тему Куп'янська ви бачите, що відбувається. Я робила це розклади, я казала вам, треба бути, ну, готовим до будь-яких подій. І це факт.